Доброго дня, друзі! Я з України і я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. Ви пам'ятаєте, в мене було одне відео, де я показувала розпаковку чудової тропічної квітки, яка росте на Східній Африці, тобто в тропіках. Це теж тропічна квітка, це квітка Медінілла. І що я хочу вам про неї сказати? Дуже багато я про неї читала, дуже багато шукала, як за нею доглядати. Але, ну, все експериментую і з вами ділюсь, звісно. Хочу вам показати, що відбувається з моєю квіткою. Тож, після пересилки вона в мене почала присушувати листочки. От, ну, така неказиста була. Я її поставила на світле місце. На світлому місці з'явилися отакі чорні плями. Ну, ці плями ще з'являються від дуже спекоти великої. От бачите, жарко було дуже у нас влітку. Отакі от темні плямочки. Ну, коли вона мене присушувала листочки, ну, я так подивилася, думаю, ну ладно, я з нею попробую погратися. Так як на пальмі, коли пальма присушує листочки, трішки краєчки, ми її стрижемо. Ну, для того, щоб був більш естетичний вигляд гарний. Тож я отак от пообстригала листочки. <laughs> Це я вам вже так розповідаю, щоб вона більше була така, ну, більш приваблива. Я не скажу, що вона приваблива, але те, що з нею відбувається, звісно, я трішки шокована. От, значить, вона в мене впала. Вона почала нарощувати влітку молоді пагонці. Вона квітувала в мене весною. От, потім ці квіточки от цвіли, я фотографію вам показувала на Фейсбуці. Потім вона сиділа десь місяць, відпочивала, і потім вона почала нарощувати нові молоді пагонці. Ну, звісно, я її винесла в теплицю. В теплиці їй було жарко, вона почорніла. Я вам розповідаю так детально, тому що, ну, можливо, хтось ще буде вирощувати, щоб знали, що їй потрібно.
Вона в мене почала отакими плямами братись. От, ну, не дуже привабливий вигляд, я вам так скажу. Я хотіла її обрізати, але вона в мене впала. І молоді, ну, вітром її здуло, і молоді пагонці пообламувалися. Ну, що робити? Звичайно, я ці пагонці ставлю на укорінення. Тобто експериментую далі, тренуюсь. От. Ну, поки ці укорінюються, що відбувається далі? Далі вона знову від стресу трошки відпочиває і починає знову нарощувати молоді отакі ростки. Бачите, отут була обломана, тут листочки були зломані, от воно все пострижене. От, і пішли молоді росточки. Щоб ви розуміли, звідки вони йдуть. Вон, бачите, ще один маленький-маленький росточок. Ну, це Бог його знає, можливо, це буде і квітка, тому що я сьогодні, ну, будемо казати, вчора я була на роботі, цього не бачила, а сьогодні я, ну, виявила отаку ситуацію, бачите? Тут бутончик іде, молодий росточок, бутончик. Тут теж молодий росточок і теж щось іде збоку, тобто багато так от іде. А тут взагалі-то, от, гляньте, що відбувається, бачите? Тут бутон уже, от я його пропустила, він уже набирає обертів таких. Тобто, не знаю, що воно відбувається. От дивіться, тут теж, бачите, теж іде молодий росточок. Ну, тобто, в мене два ростки я зламалися, а оцей от залишився. Ну, а ці чотири, вони всі нові. Ну, мабуть, їй зараз приходить час квітувати, і вона от набирає сили для квітування. Одразу скажу, що я її не пересаджувала. Але коли буду пересаджувати, я вам покажу, який ґрунт. І будемо дивитися, що у нас вийде з цього. Тому що ґрунт для неї потрібен підкислений будь. І там добирається ґрунт із, ну, він так створюється. Там повинно бути кокосовий субстрат, кокосове волокно, ґрунт для орхідей дрібний, цей мусорний, знаєте, де дуже багато дрібного такого посіченої кори. От, і трішки потрібно їй ґрунту для азалії. Там буквально трішечки-трішечки, тому що за рахунок ґрунту орхідейного кислотність подається Ну, дуже гарно. Тому для азалії, от ґрунт я взяла, її потрібно буквально трішки жменечку, саме іменно торфяного субстрату кислого, не перекислить. Це я так вважаю. Не знаю, чи це правильно, чи це ні. От, але я буду так робити і будемо дивитися, що з нею. Вона в мене так і знаходиться. Вон, бачите, які корішки. Бачите? Її потрібно пересаджувати. Я, звичайно, буду її в оцей горщик пересаджувати, але при пересадці або в інший якийсь, ну, такого діаметру, тобто на пальчик більше, бачите? Але при пересадці, якщо закритий горщик, то потрібно, щоб влага там не затримувалася і корінці не підгнивали, потрібно керамзит накидати. А тепер я хочу з вами, це я перше добралася, ось у мене майже 2 місяці стояли ці два саджанці. Так, зараз я приблизю вам. Так, я так вважаю, що так буде краще вам, зручніше видно. Два саджанці стояли на укоріненні. Я десь побачила, послухала, що їх можна розмножувати в агроперліті. Ну, один саджанець нічого стоїть, а інший от листочок як пожовк. І я хочу з вами зараз подивитися, що відбувається з нашими коренями. Чи є там взагалі корні, чи немає. Ще не розпаковувала, бо якщо є, то потрібно їх адаптувати. Ну, стоїть воно в мене вже майже 2 місяці на укорінення. Так, в зіп-пакеті, на стілажі під рожевою лампою. Так відбувається укорінення моєї медініли. Так, що далі? А, Боже, поможи, да? Подивимося, що у нас тут відбувається. О, друзі, дивіться. Бачите, да? Чудово. Тобто цей укорінився і він чудовенький. Тож буду засипати далі. А тепер подивимось, чому у нас пожовкло тут листочок. Шкода, якщо він не укорінився. Я так хотіла, щоб він прижився. Ну, подивимося, що відбувається тут. Я його ще жодного разу не дивилася. Так, дивіться, що відбувається тут. Цей листочок, бачите, що він загинув. Але цей, він залишився, гляньте, які корінці. Зараз я вам і того, і того покажу корінці.
Так, давайте дивимось тепер. Це корінці першого саджанцю. Ну, а от ці манюсінькі, бачите, це корінчики другого саджанцю. Тож, оцей я буду ставити далі в агроперліт на дорощування, на нарощування корінчиків, бо вони тут такі геть слабенькі зовсім. А цей я почну адаптувати до своїх зовнішніх умов, для того, щоб уже її потім пересадити у ґрунт, склад якого я вам розповіла. Тож, дивіться, бачите, тут навіть щось іще, от, можливо, росло, можливо, росте. Ні, це вже пройшло. І от звідси повинно нарощуватися молоді пагонці. Ну, будемо чекати, будемо дивитися. Висновки можна спробувати. Якщо захотіти, то можна спробувати виростити і навіть укорінити цю квіточку. Тож, пробуйте і ви експериментуйте. Я вам довела, що це можна зробити. Я вам показала, в чому воно укорінювалося. Діліться своїми висновками і до наступної зустрічі. Щасти вам! До побачення і слава Україні!